Шановні вчителі, шановні учні, серед книжок, які я мав честь написати і видати за 25 років, є підручники, посібники для перевірки знань, різні збірники вправ, посібники, присвячені окремим темам тощо. Але немає посібника, присвяченого, мабуть, одній з найважчих тем шкільного курсу – задачам з параметрами. В той самий час пропозиції, прохання створити такий посібник поступали як від видавців, так і, що найголовніше, від вчителів. Причому всі вчителі просили створити такий посібник, почавши його з найпростіших фундаментальних вправ. Крайній раз така пропозиція була у нашій чудовій вайбер-спільноти математики України кілька місяців тому. Я обіцяв розглянути пропозицію після того, як з'явиться трішки вільного часу. Тому сьогодні хочу розпочати проект, присвячений параметрам. Думаю, всі здогадалися, що це буде YouTube проект, а не друкований посібник. Хочу зробити так, щоб ролики, присвячені параметрам, були корисні не лише вчителям, а й учням. Тому дійсно починати треба з найпростіших завдань. Свій проект я поділю на окремі частини, я їх назвав курсами. Саме перший курс буде присвячений відносно простим задачам з параметрами різних типів і видів. Я назвав цей курс «Задачі з параметрами», курс перший, основні типи і види задач. Поки рано робити наперед якийсь прогноз, але думаю, що цей курс буде містити 25-30 роликів, кожний з яких матиме 2-5 завдань відповідних типів і видів. Більш докладно про це ви дізнаєтесь у першому уроці першого курсу. Є певні задумки по наповненню матеріалами наступних курсів, але про це поки що зарано вести мову. Розумію, що серед аудиторії мого каналу є не лише вчителі, а є й учні. І для учнів основна мета – це успішне навчання у школі, складання ЗНО і вступ у хороший університет. Вважаю, що якщо мені вдасться здійснити задумане, то навіть уроки першого курсу мого проекту «Задача з параметрами» вам дуже допоможуть, шановні учні, досягнути цієї мети. Сподіваюся, матеріали курсу будуть використані у своїй роботі вчителями. Хоча, мабуть, ті вчителі, які давно і плідно працюють в математичних класах, багато з того, що буде представлено на першому курсі YouTube проекта, знають, вам це відомо, ви це використовуєте у роботі. Подібний проект займає багато часу, <laughs> але беруся за нього, відчуваючи свою відповідальність за стан математичної освіти в Україні. Тільки підручниками мого авторства користується близько 1,5 мільйона українців, учнів, вчителів. Сподіваюся, з 1 вересня їх буде більше після виходу з друку нового підручника для 6 класу. Всі ми сподіваємося, що держава знайде гроші для видання цього підручника. В кінці цього ролика хочу подякувати всім своїм глядачам. Завдяки вам мій YouTube канал досяг певного рівня, мінімального, починаючи з якого включається монетизація каналу. Це дуже невеликі гроші, <laughs> в день не набігає навіть на чашку кави, але це відзначення певних заслуг, мабуть, автора каналу, відзначення того, що ці ролики цікаві певній аудиторії. Також увімкнено програму спонсорства на головній сторінці мого каналу. Тому ті, хто хоче підтримати мою роботу, <laughs> може це зробити. Ну, промо-ролик вийшов досить таким великим. Пора приступати до справ. Вас чекає перший урок мого курсу.